Вітаю! Українцям почнуть відключати світло за борги. Це стало можливо після того, як Кабінет міністрів України скасував заборону на відключення населення від житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів та пені, а також на стягнення заборгованості населення за комунальні послуги. Отже, компанія «Ясно», постачальник електроенергії, планує незабаром почати відключення боржників від електроенергії. Про це повідомив генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко в ефірі національного телемарафону. Він зазначив, що перші відключення почнуться орієнтовно двадцять дев'ятого січня. Відповідаючи на питання, чи отримали вже попередження боржники, як це передбачає постанова уряду, він зазначив, що є два типи попереджень. Перше попередження, ми називаємо це сповіщення, коли компанія усіма методами, починаючи від ес ем ес, від розсилок у Viber і чатах, закінчуючи дзвінками до людей, сповіщає про те, що є борг, будь ласка, сплатіть його. Що стосується другого попередження, як офіційного документа, його розсилають за десять днів до відключення. У людини є час сплатити борги. І за п'ять днів надсилають лист попередження. Оці десять днів є для того, щоб вийти із ситуації і сплатити борг, зазначив генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко. За його словами, це не означає, що всі, хто має борги, почнуть отримувати сповіщення з двадцять дев'ятого січня. Ми рейтингуємо боржників від найвищого по сумі боргу. А другий критерій – це глибина боргу. Тобто є боржники один місяць, і це не є така велика проблема. Ми маємо надію, ми комунікуємо з ними. А є борги як рік і більше, додав він. Сергій Коваленко розповів, як уникнути такого сценарію. У разі, якщо людини немає на території України, вона може сплатити борг. Є безліч електронних каналів, за якими можна сплатити, починаючи від сайту і закінчуючи мобільним додатком. Це можна зробити з будь-якої точки світу. Якщо ж людина накопичила з різних обставин великий борг і не має повної суми, щоб оплатити, ми такі випадки розглядаємо, але нам потрібна комунікація. Потрібно, щоб ця людина звернулася. І ми укладаємо так звані договори розстрочки. І там вже індивідуальний графік, за яким людина сплачує. За його словами, щоб відновити постачання електроенергії, треба буде сплатити борг. Бо відключення і підключення коштує грошей. Після того, як буде сплачено рахунок на підключення, колеги з мереж впродовж п'яти днів підключать фізично абонента до постачання, зазначив гендиректор «Ясно». На цьому все. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!